А якщо було б необхідно, ви готові його розмовляти з путіним? Ні, а нема про що. Ну, про що з ним говорити? От дивись, броне. Я хочу тобі привести приклад із мого життя. В 19-му році я став президентом. Було багато різної критики. Люди не хотіли говорити з Путіним. А я сказав, я буду. Я спробую діалог. Це не політика, бо мені це ніяких плюсів не давало. Я дійсно хотів закінчити війну, я хотів знайти домовленість ми довго вирішували, бо він, як вибачте, принцеса не міг ніяк знайти формат, в якому б нам зустрітися. Ми все Ми робили все. Я робив все, щоб мати розмову. У нас був діалог по телефону. У нас відбулася зустріч в форматі Нормандії, Ми обміняли людей: 110 перших людей. Я був дуже щасливий. Ми домовились не стріляти. І давай зробимо так. Якийсь час буде сісфайр, і після цього ми йдемо далі. Щоденні провокації. Вони щоденно поранення однієї людини. Вбили одну людину. Я йому зв... дзвонив і кажу йому: це один з наших там була розмова. Що ну це не може бути випадковість? Там снайпери. розумієте? Там снайпери з окупованої території. Йдуть снайпери, вони йшли вздовж всього кордону. Вони ходили це сафарі, це було живе сафарі. приїжджали, Вони тренувалися на нас, і це правда. А всі знали, що вони їх приганяли цей спецназ і цих снайперів з інших територій, де вони воюють, і це було сафарі. Вони їм давали тренуватись на нас, на живих людях. Я я спробував знайти діалог. Після цього ніякого діалогу у нас не було. Я зробив багато запитів. В Кремль я ніколи цього не скривав. Я дзвонив всім державам, всім державам. Абсолютно, Ізраїль, Сполучені Штати, Британія, Німеччина, Франція. Я просив всіх. я хотів просто поговорити по телефону. І Я сказав, що я вважаю, що збільшуються постріли, збільшується смерті на контактній лінії. Йде серйозна загроза. Може бути ескалація. з ким говорити, з ким він нічого не хоче. це жарт для нього. Це жарт. Тепер, коли він бачить, що він став слабкіше, Росія шу шукає немов щось. Повірте мені. Заспокоїти всі держави, щоб не впроваджували санкції, щоб нам не допомагали. Він може зробити якийсь дипломатичний крок, але після цього, повірте мені, через рік він прийде навалою вбивати нас знов. З ним все зрозуміло. Він не розуміє, що відбувається. Він неадекватна людина.